Друзі, сьогодні немає натхнення стояти на якихось потужних дошках. Я взяв звичний крок 10 мм. Покажу дошки після практики. Практика буде коротка. Я хочу привідкрити деякі моменти, привідкрити завісу того, про що буде, можливо, навіть, знаєте, курс, <laughs> не те, що курс, багато наступних ефірів будуть на тему духовності, що це таке взагалі, як її розпізнати, як її практикувати, чи потрібно це кожному, чи потрібно якось вибірково, що вкладається в це поняття. Ну, в принципі, що вкладається в це поняття, я хочу розповісти прямо тут і тепер. Це є зараз дуже великою проблемою, як я бачу, що люди не розуміють насправді, що таке духовність, і під цим терміном, під цим поняттям, ну, просто підсовують все, що завгодно. Це деякий такий, може, навіть <laughs> маркетингова фішка. Дух, духовність, значить щось високе, значить людина мене хоче чомусь навчити. І зараз з чим я стикаюсь, що дуже часто духовність плутають з тонкою матерією. Тобто дух відмінний від матерії. Матерія – це все, що ми можемо відчути органами чуттів, все, що ти сприймаєш матеріальним зором, звичним зором, це все матерія. Думка теж матерія, хоч її неможливо зафіксувати, якось відслідкувати, якісь там щось дивляться, да, не пам'ятаю, як це називається, коли голову дивляться, там якісь зони, щось збуджується. Так, сам по собі оцей грубий механізм, мозок, там відбувається дещо, але сама думка, вона може здатися, що вона духовна, тому що її не можна вхопити, потрогати, понюхати, тобто органами чуттів її неможливо піймати, але вона є. Насправді це тонке тіло. Тонке тіло складається з трьох оболонок. Це хибне его, наше ототожнення з цим тілом, з тимчасовим тілом, тому воно є хибним, тому що дух, душа, сверхдуша, вища душа, Бог, вони вічні. Та коли ми ототожнюємо себе з тимчасовим тілом, це хибна позиція. Хибне его – це інструмент самоідентифікації, він є базовим для виживання. Хибне его, як кажуть, да, потрібно вбити. Це не означає, що его як таке треба вбити. Типу, якщо я вб'ю его, я не буду розуміти, хто я. Якраз таки самоідентифікація зникне. Сенс в тому, щоб хибного его його вилікувати і перенаправити. І воно прийняло вже позицію істинного его.
Є друга оболонка, от, тонкоматеріалістична, це розум, який відповідає за хочу, не хочу, тобто він приймає і відкидає. І є інтелект, от, який в ідеалі має стояти вище над розумом, і розум якраз таки він більш високий інструмент, і він відповідає за те, що нам треба і не треба. Треба саме як свідомості, а не як тіло. От, в моменті, да, це вже інструмент не насолодити свої чуття будь-якою ціною, бо розум, він хоче постійно насолоду нам давати. Да. А інтелект, він вже корисно, не корисно, він вже, знаєте, більш глибоко дивиться на всі речі, розраховує вже на перспективу. Якщо я зроблю зараз це, а воно не корисно, то в майбутньому це аукнеться. Тобто тут вже як принцип карми сам по собі зав'язаний на інтелекті, що ми усвідомлюємо, що буде розплата, якщо ми зараз, так скажемо, зробимо щось негативне, погане, некорисне. Розуму це все не цікаво, він тільки хоче насолоджуватись. Це три тонкоматеріалістичні тіла і все, що пов'язано з ними, не є духовним, друзі. От. А що є насправді духовність? Дух вічний і незмінний. Душа вічна і незмінна. І якраз таки оцей споглядач, який, якщо медитувати, в медитації ми можемо усвідомити в якийсь момент, що хтось спостерігає, і цей хтось не являється ні розумом, ні інтелектом, ні хибним его, ні грубим тілом. Це хтось спостерігає за тим, що відбувається. І цей, хто спостерігає, от, саме тому він і може відслідкувати всі ці зміни, тому що він незмінний. Це і є наша свідомість, друзі, інструмент душі. В принципі, основу, яку я хочу дати, від цього відштовхуватися. От, чому я вважаю, що путання духу, духовності і тонкоматеріалістичних процесів це є проблемою, тому що це спекуляція на духовних знаннях. І знаєте, до них відносяться, як ніби я от живу своє справжнє життя, да, матеріальне, а духовність використовую, знаєте, це як є основна дорога шосе, а є узбіччя. От узбіччя це, знаєте, щось таке другорядне, духовність як додатковий аксесуар до мого життя. Але насправді, що являється життям, що являється істиною? Істиною являється вічне і незмінне. Тобто душа являється насправді справжньою, а матерія, вона є ілюзорною. Її ще називають неіснуючою. Ти можеш сказати, ну як це вона не існуюча, якщо от я можу її відчути, потрогати. Вона є, але ілюзорна, тому що вона тимчасова. Все, до чого ми тут можемо прив'язатися в матерії, воно піддається силою часу, і все, що створюється, буде зруйновано. Все це діє під випадає під дію гун матеріальної природи, все створене буде підтримане деякий час і буде зруйноване. А душа не підлягає ні створенню, ні руйнуванню. Вона не була ніколи створена, ніколи не буде знищена. Вона вічна. Це називається життя, справжнє життя, а матеріальне життя є ілюзією. І якраз таки духовний пошук – це не додати якогось аксесуару до життя, а якраз таки розвіяти оці всі три оболонки, не те, щоб їх знищити, переорієнтувати в правильному напрямку, щоб вони допомагали нам осягати наше справжнє, наше духовне. Духовне життя справжнє, матеріальне – ілюзорне. І не може бути справжньою додатком, аксесуаром до несправжнього. Тут все навпаки. І якраз таки ми зараз ці оболонки маємо розвіяти, той, хто хоче прожити себе по-справжньому, відчути себе душею. Розвіяти ці матеріальні стримуючі фактори, стримуючі оболонки, щоб відчути дійсно свою, не свою навіть душу, а себе душею. От. Духовність, духовний шлях, духовне пізнання є кінцевою точкою життя. Це не щось, що ти можеш взяти, викинути. Ну, звісно, якщо немає правильного відношення, з повагою, немає розуміння взагалі, що таке дух і яка відмінність від матерії, то цим можна нехтувати, можна жонглювати, можна з неповагою відноситись і все поспіль називати духовністю. Але насправді майже все, що зараз в інфополі, особливо від людей, які щось вигадують від себе, які не належать ні до яких традицій, бо по традиції передаються знання по ланцюгу учительському, да, учнівський ланцюг, коли від вчителя до учня, той теж стає вчителем і до свого учня, і таким чином мається змога без перекручень передавати ці знання, без підмішувань якихось своїх міркувань, тому що те, що передається, воно має бути підтверджено шастрами, святими писаннями. Якщо людина не належить до певної традиції і нема певного послідовної передачі цих знань, скоріше всього, вона буде спекулювати, обманювати, додавати чогось свого, подавати під своїм соусом, тобто примішувати свого недосконалого мислення до досконалого знання, і воно втрачає свою силу, тому що духовне знання пов'язано з Богом, а так як Богу належить все, він має абсолютну силу. І коли ми в духовному знанні, ми заручаємося цією абсолютною силою. Якщо це духовне знання вже споплюжене, викривлене духовного, да, от Бога в ньому вже або нема, або зовсім мало. І сила такого знання втрачає свою цінність. Розігрався. Розговорився, хочеться продовжувати, багато думок, але тримаюсь деякого таймінгу. Нехай це буде закидочкою на наступне відео. Я вже не пам'ятаю, який це день, можливо, шостий, аскези.
До наступної зустрічі, до наступної практики. Сьогодні дуже приємна практика, як ніби я стою на дванадцятках. Я казав про кайфовість 12, коли ці десяточки прям неймовірно сьогодні приємні. Це не те, що якась особлива пара, хоча по факту всі пари зроблені вручну, і вони всі особливі і не повторюються. Але, от знаєте, стан. Ми можемо на одних і тих же цвяхах практикувати часто, регулярно, можливо, навіть кожного дня, але відчуватися це буде кожен раз по-різному, і ти можеш прямо відчути, що деякі практики болючі, деякі менш болючі, деякі відкриваючі, деякі прям такі, знаєте, трансформаційні, а деякі такі просто, знаєте, як просто чергова практика, частина аскези, якесь цвяхостояння, яке щось мені приносить, а що саме я не можу усвідомити і відслідкувати. І такі стани теж бувають. Зараз покажу, як виглядають ці дощечки, їх можна придбати. Вони готові, зроблені буквально тиждень тому. Новенькі, класні. Варіант сам по собі не супер новий. Я такі дошки такого типу роблю вже більше ніж півроку, десь рік, мабуть. Да. Я тільки що на них стояв. Це комбінований тип, і це ясень, і він тоненький. 6, можливо, навіть 5,5 мм товщина дошки. Треба обережним бути, ставати на бажано тверду поверхню, тому що це м'яка, і якщо під нею будуть великі камінчики, воно буде якби навантаження трошки нерівномірне і дійсно, може тріснути дошка. Це треба враховувати, дивитись одразу, це дерево, воно тонке, і воно ще й в отворах, тому воно, в принципі, не може володіти якоюсь абсолютною сильною там міцністю. Це не метал, це дерево, обережно користуйтеся. Це не є якимось недоліком, це була певна пожертва для компактності. Так, дошки важать пів кілограма, і саме за рахунок товщини дерева це досягається такий результат. Походний класний варіант. 44-45 розмір стають вільно, гарненькі, класні, якісні цвяхи. Можеш подивитися, наскільки вони рівні, наскільки вони всі на одній висоті. Перепад по висоті навіть міліметр в мене не допускається в такого варіанту статичних дошок. В динаміці може бути, там це не так важливо, а в статиці має бути все дуже чітко для гарної практики. Ось такі у нас є дощечки. Додатково можна прикупити чохольчик з льняної тканини, недорого. Звертайся, купуй. Дошки дуже якісні, класні, і якщо до них дбайливо ставитись, вони живуть реально вічно. Я поки що <laughs> не можу зрозуміти, скільки їх, так скажемо, термін придатності. Там, мабуть, років 100. <laughs> Дякую за перегляд.